Субота 34 тижня по зісланні Святого Духа. Незалежно від того, де ти перебуваєш в даний момент, чи то в шумному транспорті, чи то по дорозі до праці або навчання, чи у будь-якому іншому місці, якщо у тобі з'явилося бажання молитви, спробуй скерувати свою увагу до того. Що зараз почуєш. На початку помолимося до Святого Духа, аби Він провадив тебе, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Тимотея, другого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, вірне слово, коли ми з Христом померли, з ним будемо і жити, коли терпемо, з ним будемо і царювати, коли його зрікаємося, він від, нас, від нас речеться. і коли не віруємо, він зостається вірним, бо сам себе зрегтися не може. Про це нагадуй, заклинаючи перед Богом не сперечатися словами, бо торіч ні на що не потрібно, хіба що слухачам на руїну. Старайся виявити себе перед Богом людиною випробуваною, робітником бездоганним. Який добре настановляє слово правди, пустого марнослів'я уникай, бо воно дедалі більше провадить до безбожності, і слово їхнє, немов пістряк, буде ширитися далі. До них належить і мені, і Філіп, які відхилилися від правди, говорячи, що Воскресіння вже було. І тим руйнують віру в деяких. Однак тверда основа, яку поставив Бог, стоїть і має ось яку печатку. Господь знає своїх, і нехай відступить від неправди кожен, хто Господнє ім'я призиває. Коментар. Коли ми з ним померли. Та разом з ним будемо і жити. Що означає, дорогі мої, померти з Христом? Це означає померти для життя, цінностей і скарбів, які пропонує цей світ. Бачимо, не осуджуючи нікого, що люди живуть так, не мов би це життя ніколи не закінчиться, так, не мов би вони не будуть вмирати. Ніби єдина ціль цього життя шукати щастя тут на землі, на щоб нагромадити якнайбільше багатство, але знаємо, що жодна людина, яка прийшла на цю землю, не затрималася на Коли ми, живучи на землі, починаємо жити з Господом, а не цінностями цього світу. То вже тут стаємо учасниками життя вічного, тоді вмираємо для життя земного і народжуємося для життя вічного. Виходячи з цього, зрозумілим стає подвиг мучеників, які не боялися, коли їм відбирали життя через їхню віру Бога. Бачимо, вони були свідомими, що є причасниками вічного життя. Їм не було страшно, що хтось відбирає це тимчасове життя. Спитаємо себе, наскільки ми вмерли із Ісусом Христом для цього життя, і наскільки ми з Ним живемо вічним життям. А ви знали, дорогі мої, устриця, яка ніяк не поранена, не виробляє перлини. Перлина це загоїна рана. Перли це продукт болю, результат потрапляння в устрицю чужої або небажаної речовини, такої як паразит або зерна піску. Всередині оболонки устриці є блискуча речовина, яка називається накра. Коли потрапляє зернятка піску. Клітини накра йдуть на роботу і покривають зерно піску шарами і більшою кількістю шарів, щоб захистити беззахисне тіло від устриці, в результаті утворилася прекрасна перлина. І чим більше перлин, тим цінніше. Бог ніколи не допускає болю без мети. Що якщо твоє найбільше служіння іншим вийде з твого найбільшого поля. Важкі речі, через які ми можемо зараз проходити, дійсно ніщо в порівнянні зі славою, яка буде відкрита для нас пізніше у життя вічному. Римлян 8, 17, 18. Від луки. Святого Євангелія читання, сказав Господь притчуцю. В одному місці був суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився, була ж одна вдова в місті тім, яка приходила до нього і говорила: Оборони мене від мого супротивника, довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе. Хоч я Бога не боюся, і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені докучає, я її обороню, щоб вона не приходила безперестанку та не морочила мені голови. Тут Господь додав: слухайте, що несправедливий суддя каже, а хіба Бог не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять? І чи баритиметься до них. Кажу вам, оборонить їх негайно, тільки ж син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру. Коментар. Тому що ця вдова мені докучає, я її обороню. Дорогі мої, у нашому житті деколи трапляється подібно, як у цій притчі. Хтось нам наврядає, мучить нас, скилить, просить, і навіть якщо ми не хочемо нічого робити для цієї людини, то все одно відповідаємо на її прохання хоча б тому, щоб та особа перестала нам докучати. Бачимо у Євангелії, що суддя, який був нечесним, ні Бога не боявся, ні людей не соромився, так і допоміг бідній вдові, але не через свою доброту, а тому що ця вдова була настирлива. Господь хоче показати на цьому прикладі, що коли недобра людина може допомагати іншому, то скільки більше для нас може зробити наш Бог, який є справедливим. Милосердним, добрим, всепрощаючим. Якщо ми знаємо, яким є наш Бог, то, ми мож... то чи можемо ми сумніватися, що Він оборонить тих, які постійно взивають до нього. Згадаємо, чи ми просимо Бога, докучаємо Йому своїми проблемами, чи стукаємо, чи всиваємо. Якщо наші молитви короткі та невитривалі, то напевно те, що ми просимо, нам не дуже потрібне. Тож будьмо витривалі в наших молитвах до Бога. І наша витривалість завжди і повсякчас неминуче приноситиме свої плоди. В сьогоднішньому слові ми почули причу правдову. Євангелист не описує всієї ситуації, не вказує, що ж сталося між тобою та її супротивником, натомість, наче переміщає фокус уваги на дещо інше, на настирливість шинки. А як щодо тебе? Можливо, тобі вдається пригадати ситуації, коли тобі дуже сильно чогось хотілося, як проявлялася твоя настирливість? Напишіть про це мої, в коментарях. Зрештою, часті візити і розмови вдови переконують суддю заступитися за неї. Чи були в твоєму житті такі моменти, коли? Хтось сильно тобі докучав, чогось від тебе вимагав і зрештою добився свого. Як ти почувався в такі хвилини, що допомагало чи керувало тобою прийнятті того чи іншого рішення? Спробуймо про це написати в коментарях, коли слухаємо уривок вдруге. Звернімо увагу на Ісусові слова щодо Бога і Його вибраних людей. Що стверджує Господь і про що запитує? Чому навчає через цю притчу Ісус своїх учнів? Чому люди легко сумують у молитві? Тут Ісус навчає своїх учнів, дорогі мої двом принципам молитви: по-перше, безперестанно. А по-друге, ну, щоб не сумувати. Апостол Павло також переконував християн такими словами безперестанно моліться. Молитва для християн це духовне дихання, а й спілкування з Богом. Через молитву ми спілкуємося з живим Богом і відкриваємо йому всілякі бажання і смисл, і маємо живе спілкування з Небесним Отцем. Як через їжу ми підкріплюємося фізично, так і через молитву ми сповнюємося Божою радістю та духовними силами. Можна сказати, що без молитви ми не маємо духовної сили. Щоби жити, нам треба постійно дихати. Нам потрібно постійно молитися, щоб жити духовно. Коли ми живемо в цьому грішному і тяжкому світі, нам іноді хочеться зупинити дихання. Але цього робити не можна і неможливо. Подібно до цього, іноді нам хочеться призупинити духовне дихання, отже молитву. Але цього робити не можна, і це не дозволено для християнина. Тоді звідки беруться радість і сила християн, щоб долати тяжку ситуацію та рай. Іван 16, 24 каже, до сьогодні ви нічого не просили Моє ім'я. Прошіть і отримайте, щоб ваша радість була повна. І Матея 7, 7, 8 сказано прошіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, отримує, і той, хто шукає, знаходить, і той, хто стукає відчинять. Ефесян 6,18 також кажеться, всякою молитвою та проханням моліться у будь-який час Духом, і намагайтеся про це саме з усякою постійністю та молінням за всіх святин. Молитва це сильна зброя віруючих. Молитвою, віруючий, долає всі труднощі, йде уперед у царство Бога. Хоча у нас є багато різних тягарів і проблем, але ми влаштуємо і перемагаємо молитвою і зрештою виявляємося переможцями у цьому світі. Однак є той, кому це дуже не подобається, і хто заважає християнам використати свою духовну зброю молитву, це сатана. Він щосили намагається, щоб без молитви люди впадали в сумнів, зневіру, розслабленість і лінощі. Сатана заважає, віруючі, заважає віруючим втратити дух молитви, або якщо моляться, то нехай неправильно моляться. Так, наприклад, нехай моляться у гріхах, без покаяння, без послуг, або нехай моляться у сумнівах, гордостях і похотях. Сатана обманює віруючих, що ми зупинили молитву в церкві, вдома та в роботі. Сатана каже, що добре слухати проповідь, добре вивчати Біблію, добре мати спілкування і багато розмовляти з іншими, але не молитися, тільки не молитися. Таким чином, Сатана поступово робить віруючих формальними та духовно мертвими. І, зрештою, зовсім безсилами. Якщо ми чесно подивимося на себе, чому в чому у мене така безсилля та постійна втома, ми не можемо не визнавати, що головна причина ми припинили серйозну і постійну молитву. Одного разу, коли Ісус молився в Гецеманському середу перед своєю смертю, Він спеціально попросив трьох учнів Петра Івана Якова молитися. Ісус молився так щиро, але учні не могли молитися навіть одну годину. Вони не могли, не могли вони спали і завжди думали, що солодкий сон важливіший за годину молитви. Що Ісус сказав таким учням? І приходить до учнів і знаходить їх з плячами і каже Петрові, чи не могли б їх так хоч одну годину попильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоб не упасти у спокусу, дух бадьорий, але тіло немічне. Через приклад Петра Івана та Івана, Якова ми бачимо, що не спати і молитися нелегко це є духовна війна. У цій духовній війні проти нас є всякі перепони. Лінь, зайнятість, багато справ горде серце, хід плоті, похоті очей, житейська гордість так далі. Часто ми виправдовуємо себе тим, що дух хоче пильнувати, але тіло немічне. Але хіба це справжня причина? Наш Господь Ісус не тільки навчає нас, що важливо молитися, але на конкретних прикладах навчає нас, як треба молитися. Говорячи, в одному місці був суддя, який Бога не боявся людей, не соромився. Як суддя ставився до Бога та людей? Цей суддя не боявся Бога? І не соромився людей. Мабуть, він був дуже гордий і несправедливий. Він, напевно, мав погану славу. Хто не мав гарних зв'язків чи грошей, той мав мало надії на позитивне вирішення своєї справи. Цей суддя був надто гордий для того, щоб співчувати безпорадним. Він завжди був несправедливий. І в тому місці була одна вдова, і вона, приходячи до нього, казала захисти мене від мого супротивника. У ті часи вдови та сироти були найбеззахіднішими верствами населення. Псалом 67 так говорить продюсерід: співайте Богу Богові нашому, співайте імені Його, возвеличуйте того, хто ходить на небесах, ім'я йому Господи і радійте перед лицем Його, батько серід і суддя вдів Бог у святому своїм житлі. У чому було прохання вдови? Яка була реакція судді спочатку? Цей суддя не боявся Бога і не хотів справедливо судити її справу. Ця удова не могла розраховувати на справедливість такого судді. вона могла журитися про свою удовину долю. Напевно, її було легко образити і поранити, але вона перемогла всі свої почуття і вирішила досягти справедливості. А як же суддя вчинив з цієї жінки? Але він довгий час не хотів її вислухати. Коли вона прийшла до нього в офіс уперше, він відмовив сказав, що «Ну, я зайнятий, потім поговоримо. Коли вона прийшла до нього удруге, він відмовив і сказав: ну добре, я подумаю, а потім подзвоню. Потім він більше не хотів зустрічатися з нею, а секретарка більше не з'єднувала телефон з ним. Тоді вона почала завалювати його смс ками Коли він більше не відповідав, потім. Коли він виходив з роботи, вона на вулиці кричала Захисти мене від мого супротивника. Наступного разу вона чекала його після ресторану, потім вона чекала вже біля будинку. Вночі вона не могла заснути і приходила до будинку судді і під його вікнами зі сльозами благала захисти мене від мого супротивника. Не було дня, щоб ця жінка не постала перед ним. Навіть якщо вона не приходила, то вночі суддя бачив її у сні і мучився у кошмарах. Що ж сказав суддя? Хоча я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але як ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучати мені. Цей суддя не боявся ані Бога на небі, ані людей на землі. Але ця жінка набридла йому стільки, що суддя нарешті вимотався і зрештою відступив перед її наполегливістю та захистив її. От чому хоче навчити нас Ісус цієї притчі, і сказав Господь чуєте, що суддя говорить неправедний, чи не захистить Бог вибраних своїх, що волає до Нього день і ніч, хоч і зволікає захищати їх. Кажу вам, що подасть їм їх незабаром. У цих віршах Ісус навчає нас тому, якою б не була ситуація. Ми не повинні сумувати чи зневірятися. Але ми повинні приходити до Бога в молитві і отримати відповідь на молитви від Господа. Іноді нам здається, що наша молитва залишається без відповіді. І ми починаємо сумувати. У реальному молитовному житті засмучення є перешкодою, яке сильно заважає нам молитися. Тому Ісус навчає нас наполегливій молитві. Без наполегливої молитви нічого не може статися. Наша молитва має бути сердечною та наполегливою. Наполеглива молитва Ісуса добре виражена в молитві Отче наш, особливо у фразі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Ось, у чому, дорогі мої, полягає наполегливо молитися, щоб вивчати Біблію і виховати вірних вчителів Біблії та послати їх по всьому світі. Ми шукаємо, ми хочемо, тепер ми розпочинаємо свою молитву но нову, новою молитвою, особливо, коли ми у таких тяжких часах стається, Здається, що ця тема має чогось нас все-таки навчити. Оцієї молитви, якої хоче Ісус, щоб ми зверталися до Нього, щоб ми не переставали день і ніч волати. Ну тож, учні Ісуса повинні вірити в Бога. Кажу вам, що подасть їм незабаром захист, але син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі. Цей вірш навчає нас тому, що Ісус шукає людей, які моляться з вірою. Нам нелегко наполегливо молитись, бо коли ми схиляємо коліна для молитви, влада злого світу здається надто син. Тому що у світі багато людей, подібних до неправедного судді. Але не зважаючи на це, ми повинні молити Бога, зберігаючи віру. Жива молитва є виразом нашої віри. Тому, коли ми молимося, ми повинні подолати сумніви і мерзькі думки, ми повинні твердо вірити в те, що Бог є наш живий і добрий батько, і що Він чує наші молитви. І ось яку відвагу маємо до нього, коли просимо чогось по волі Його, Він слухає нас, а коли ми знаємо, що Він слухає нас усьому, чого б ми не просили, знаємо і те, що отримуємо те, що просимо від Нього. 1 Івана 5:14, 15. Ісус засмучується, коли бачить безбожних і тих, хто не молиться. Але він радий бачити тих, хто завжди з вірою молиться за Царство Боже і про Його допомогу. Амінь. Якщо І надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділяю благословення ви, на жаль, відповісти, напишіть імена, для кого ви ті пишете, хочете благословення. Висловлюйте свої думки, свої побажання і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу.